Шановні, у нас такий невеличкий спецвипуск. Це стосується теми мавіків. Ви питали, ви злякались, тому що був виступ нашого президента, і він каже, що Китай вже не поставляє мавіки. Наскільки це буде взагалі впливати на наші справи на фронті? Що я вам хочу сказати? Ми за 3 роки війни, я б так сказав, дуже сильно були продвинуті в цьому напрямку. Наші інженери, які складали FPV-дрони, які складали дрони різних модифікацій, вони, ну, я не знаю, їм треба пам'ятник окремий поставити вже після нашої перемоги. От. Це дійсно талановиті люди, які, використовуючи ті всі комплектуючі, які приходять з Китаю, от, ну, то ж ви ж розумієте, що справа в тому, що зібрати можна креслення зробити будь-якої конструкції, але хто у нас зараз виробляє оці маленькі там електромоторчики там і так далі, і тому подібне, так? От. Ми весь цей час користувалися найпопулярнішими моделями мавіків. І тут ми зараз не робимо ніякої, не знаю, там паніки, щоб зради, що все пропало і так далі, і тому подібне. Чому? Тому що Китай – це взагалі комуністична країна. Так, там дійсно існують, ну, дуже багато фірм, які працюють в приватному секторі, але у кожного такого підприємства, тим паче, якщо вони мають відношення до оборонки, от, там сидить товариш, от, який потім розподіляє, куди, ну, може йти ця продукція. Якщо раніше Китай, він відвантажував з тої фірми DJI, яка була заснована у Гонконзі, от, студентом, і вони дійсно зробили, ну я не знаю, там вони перші на ринку, 70% всіх квадрокоптерів, так, це виробляється фірма DJI. 2800 там виробників, у них є свої підприємства, ну це фірма-мільярдер, і вони заробили дійсно на війні. Вони так би і заробляли, проте є бачення своє у комуністичної партії Китаю, яка сказала все, стоп, ми забороняємо. Чому вони забороняють? Тому що дійсно вони, ну, вони не те, що впевнені, вони на 100% знають, де використовуються їх мавіки. Ті мавіки, які раніше були у нас, у нашому, ну, взагалі розпорядженні. Так? В чому їх різниця від зараз нових мавіків, які ми можемо зараз так само закуповувати у третіх країн, у азіатських країн і так далі і тому подібне. Різниця в тому, що там ми робили військову перепрошивку, і він перепрошивався під військові потреби, на планшети там, і так далі і тому подібне.
Зараз четвертий Mavic, який виходить і який можна придбати, але його перепрошиває сам Китай. Його, як китайці кажуть, можна використовувати тільки там в комерційних цілях, так? І що це таке? Якщо навіть буде якась спроба його перепрошити, вони його блокують. Як ми зараз виплутуємося з цього такого складного питання? Є у нас український виробник, який на базі FPV-дрона робить, ну, такий собі косплей, таку собі репліку на той Mavic, який ми раніше використовували. Так, він зависає у повітрі, він робить розвідку, дорозвідку і так далі, тому подібне. Так, він не такий класний, якщо брати аналоги, оригінали і так далі, тому подібне. Але оптика, наприклад, нічне бачення там, або ще щось, класно роблять це німці. Це можна у них закуповувати так само, як і китайці. Вони у них забирають технології. Робити такий Mavic удар в удар, наприклад, замовити в Данії, в Нідерландах, в Германії, сказати: хлопці, давайте ви нам будете виробляти, або в Сполучених Штатах. Ні, там є патент, там існує патентне право. Всі ті мавіки, які ми раніше купляли з вами, от, вони запатентована продукція. І зробити таку, ну, я не знаю, репліку цього, так, от, це одразу буде шкандаль. От. Тому зараз у нас на ринку військових пропозицій існує такий собі Lucky Strike, який виготовляють наші фахівці. Так, вони збирають з якихось там комплектуючих, які ще можна завозити з Китаю там на комплектуючі, то там питань нема. Так? От. Але збираємо ми. Але виробництво ми не можемо так це масштабувати, як це роблять русаки, наприклад. Так? І зробити величезне підприємство, щоб воно у нас кліпало, я не знаю, на день там по 3000 штук таких Lucky Strike-ів. Тому йдуть різні колаборації з іншими виробниками дронів. Вони там так само предоставляють креслення, предоставляють технології, і ми продовжуємо збирати подібну продукцію. Ще залишається дуже багато у нас деталей від мавіків, якщо це стосується зараз ремонту мавіків. І у нас ще залишаються на ринку якісь там залишки. Тому дивіться, Європа паралельно розробляє дуже багато своїх. Ви пам'ятаєте ото вірусне відео по поводу цих от Hornet, малесеньких, отаких, ну воно як пташка, отакий дрончик, який у нього є штучний інтелект, він сам знаходить собі ціль. Тобто не треба багато вибухівки. Якщо ми раніше ці Hornet використовували для розвідки, наприклад, для підрозділу ССО, запустити такого горобця, щоб він подивився, що там за кутком знаходиться, так? То зараз це буде бойова машина, яка буде начинена з Вибухівкою, яка буде знищувати ворога. Тобто вся Європа зараз, всі оборонпроми і Сполучені Штати, всі працюють над цією розробкою. Ми поки будемо чекати нове окно Овертона, яке перед нами розчиниться, так? От, ми використовуємо наші технології. Але ви не хвилюйтесь, це не призведе до якоїсь там зупинки фронту. У нас є дуже багато там і наших розробок сучасних, так, які ну, виконують, будемо так казати, функціонал Mavic, тобто робить розвідку до розвідку, накладає координати на ціль. Тобто, народ, ніякої зради. Ваше завдання – це донат. Почитайте, наприклад, статтю Білецького на Цензорі.нет. Да? От, Білецький каже, що його підрозділи, так, вони на 40% укомплектовані тими самими мавіками, які куплені за ваші донати. От. І ми не чекаємо нашу державу, коли вони знайдуть ту людину, яка зможе керувати таким підприємством, де вони знайдуть того талановитого менеджера. Так? У нас наша війна, у нас наша війна визволительна, ми звільняємо зараз свої території, ми захищаємо свої території, у нас народна війна проти рашизму, проти рашистських окупантів, які гвалтують, знищують, вбивають. От, їх ціль, їх місія, і це вже вони заявляють відкрито, знищити всю Україну. Не 3-4 області, не 5 областей, всю Україну. Тому, народ, наша тут допомога не писати, як все погано, а чисто впливати на тих виробників, впливати фінансово, заохочувати наше виробництво, власне виробництво і донатами, і своєю допомогою.